Цими днями є хороші новини від наших українських десантників. Наша 82-га Буковинська бригада на Покровському напрямку. Дякую вам у Мирноградській громаді. І кожен такий результат на Покровському напрямку зараз це надзвичайно, надзвичайно складно, але надзвичайно важливо. І саме там проти Покровську росіяни зосередили основну свою ударну групу. Це значна кількість військ окупанта. Звісно, це дає складну ситуацію і в Покровську, в усіх сусідніх районах. Жорсткі бої всюди, і на підступах в місті, є ДРГ в місті, і важко з логістикою, але треба і надалі знищувати окупанта. Треба і надалі завдавати росіянам якнайбільше втрат. Російські плани їхньої наступальної кампанії за 10 місяців цього року вкотре були розвалені завдяки сміливості саме наших воїнів. І всі строки, які їм Путін визначав, російська армія не витримала, і це не вперше.